Рівно о 9 ранку країна вшанувала хвилиною мовчання пам'ять усіх жертв російської агресії. Після цього, як завжди, розкажемо про найактуальніші новини в ТСН в національному марафоні «Мовить 1+1». Двоє загиблих і шестеро потерпілих в Києві внаслідок атаки шахедів. Уламки спричинили руйнування в трьох районах Києва, а постраждали багатоповерхівки, пожежі знищили кілька квартир. У Шевченківському районі двоє загиблих і ще чотирьох людей шпиталізували, повідомили в Київській міській державній адміністрації. У Святошинському районі вигоріло кілька квартир, пошкоджено автомобілі та повалено дерева. На щастя, всі жителі вціліли і дістали лише невеликі травми. Медики за лічені хвилини прибули на місце і надали їм необхідну допомогу. Пожежникам також вдалося майже відразу загасити полум'я. На місці розгорнули штаб допомоги. Поліція, своєю чергою, збирає свідчення самовидців та фіксує наслідки атаки. На місцях нічного удару на столицю від самого ранку працюють кореспонденти ТСН. А їхнє увімкнення з місць подій чекайте впродовж цього випуску. Восьмеро людей в лікарні, стан двох тяжкий. Загарбники керованими авіабомбами атакували Покровську громаду на Дніпропетровщині. Побиті 12 приватних будинків, газогони та електромережі, а Нікопольський район був під вогнем артилерії та дронів. Там минулося без потерпілих. Четверо поранених в Запоріжжі. Напередодні ввечері росіяни вдарили по місту щонайменше 13 разів. Атаковане житло та інфраструктура. Один дім перетворився на руїну. Людей із-під завалів визволяли рятувальники. Ще понад 20 будинків, зокрема 7 багатоповерхівок пошкоджені. Є поранений також у Гуляйпільській громаді. Туди летіли каби. Російський дрон полював на людей на вулицях Червоного Яру, це Херсонщина. Загинув 26-річний хлопець, ще двоє місцевих поранені. У Комишанах артилерійської атаки не пережила 55-річна жінка, а в Херсоні цивільне авто наїхало на вибуховий пристрій. Постраждали троє чоловіків, ще одного містянина забрали в лікарню після удару з безпілотника. Ну і четверо загиблих на Донеччині. Це жителі Краматорська, Полтавки, Яблунівки та Софіївки. Ще 10 цивільних за цю добу поранено. У Сумській громаді сьогодні день жалоби. Вшановують загиблих від російського ракетного удару. Напередодні окупанти балістикою вдарили по передмістю Сум. Трьох людей вбили, 11 поранили. На місці влучання зараз працює кореспондентка ТСН Оксана Солодовник. Більше подробиць розпитаємо її наживо. Отже, Оксано, вітаю. Перш за все, що знаємо на тепер про стан поранених людей, ну і наскільки масштабні руйнування ти побачила на місці влучання?
Вітаю, Святе. Нині на місці прильоту російської ракети і досі тліє. Це була будівля колишнього сільського магазину. Як бачите, вона зруйнована ущент. Вибуховою хвилею потрощені навколишні хати, але найжахливіше, звісно, це уламки російської ракети, які розлетілися на сотні метрів. Буквально перед ударом тут зупинилася маршрутка і з неї повиходили люди. Було дуже багато людей на вулиці. Поруч діти гралися під будинком на гойдалці. І за сотню метрів звідси місцевий магазин, де завжди людно. Місцеві жителі там пили каву, купляли морозиво. Тож тому дуже-дуже багато потерпілих. Саме біля місцевого магазину уламками була смертельно травмована 20-річна жінка. За словами місцевих жителів, вона нещодавно переїхала до села. Згодом у лікарні від численних травм помер 6-річний хлопчик, а також 41-річний чоловік, який працював у магазині. Нині щодо поранених відомо, що за допомогою медичної звернулися 11 людей, серед них 5 дітей. Двоє потерпілих наразі у вкрай важкому стані. Ось що розповідають про російський удар жителі.
Чоловік, який у нас працював 41 рік, і дівчина 21.
Ви всі біля магазину були?
У мене ось коло двора була. Онука моя поранена. І ще одна дівчинка теж там далі живе. Теж так.
Таке ж, якраз таке время діти, погодка вроді ж нічого була. Жалко.
Людно, магазин, всі люди повиходили, хто йшов з магазину, з маршрутки люди йшли. На жаль, так, ну, перехрестя, самі бачите, машини.
Унаслідок атаки пошкоджені понад 3 десятки будинків. Від ранку у школі розгорнули штаб надання допомоги постраждалим, а у громаді оголошено дводенну жалобу. Святе.
Дякую тобі, кореспондентка ТСН Оксана Солодовник про ворожі удари по передмістю, Сум, де вбито цивільних, багато поранених і в громаді тепер оголошено дні жалоби. І повертаємось до нічної атаки по Києву. Російський шахед вбив матір та сина в Шевченківському районі столиці. Ще чотирьох людей шпиталізували. Уламки дрона влучили в п'ятиповерхівку. Пожежа здійнялася на третьому та п'ятому поверхах. Чимало мешканців на той момент ще спали. На місці події зараз працює кореспондент ТСН Сергій Моргун. Маємо його на зв'язку. Сергію, вітаю. Чи вдалося тобі вже поспілкуватися з місцевими? Що розповіли про події цієї страшної ночі?
Свято, з місцевим поспілкувався, хоча частина їх уже поїхала на роботу, але почну з того, що ось цей будинок, де, власне, й загинули двоє людей, і місце, ну, найвища квартира, де й видно цю діру у стіні. Отже, це була мати та син, мати доглядала за ним, він був з особливими потребами. Це кажуть сусіди нам. Зараз інших мешканців цього будинку, зокрема під'їзду, де найбільше пошкоджень, не впускають всередину, бо досі працюють всі оперативні служби. Ми навіть зараз бачимо у вікнах рятувальників, бачимо навіть трохи йде дим. Поруч є, звісно, поліція, працюють психологи і є комунальники. Вони саме прибирають тут скло, рештки вікон, також плитка, яка повідлітала під час вибуху. І, власне, ну, що можу сказати, під час цього теракту російського, як вони кажуть, денацифіковують. Да? Отже, денацифікували трохи житлового будинку, вбили людей, потім аптеку, Укрпошту і продуктовий магазин. І, власне, дехто досі шукає зараз своїх знайомих, друзів. От жінка у продуктовому працювала і прийшла пошукати її. Прошу, будь ласка, погляньте, як подругу шукала пані.
Дівчат спросила, кажуть, жива, все нормально, квартири затоплені, зараз же все оттуда викидають. Ой, кошмар.
Не спавши там десь на Борщагівці, там мені перезвонили в 3 часа ночі був вибух, а потім летить, ну, звук чути і бабах, і все.
Загалом статистика залишається та сама, яку надають нам оперативні служби. 8 людей постраждало в Києві, серед них четверо діти. І є двоє убитих, це в цьому будинку. Для тих, хто є кияни і зараз планує свої маршрути на роботу, я ще скажу про те, що тут, біля Берестейського шосе, ускладнений рух залишається автівок, тому якщо є можливість, треба обирати альтернативні маршрути. Ну і почав курсувати трамвай, але лише з боку Борщагівки в бік Лук'янівки, в зворотньому поки що ні. Залишаюся на місці, буду слідкувати за подіями і розповідатиму у нових випусках більше деталей. Святе, тобі слово.
Я тобі дякую за ці подробиці. Кореспондент ТСН Сергій Моргун про ворожий удар по Шевченківському районі Києва, де росіяни над ранок вбили двох людей, матір і сина. У Росії цієї ночі потужні атаки в районі двох найбільших підприємств оборонної промисловості та на військовому аеродромі Кубинка. А, зокрема, тамтешні ЗМІ повідомляють, що ймовірно атаковано завод із виробництва градів, ураганів та боєприпасів для реактивних систем залпового вогню «Сонцепьок» у Тулі. Також є інформація про сильну пожежу на заводі з виробництва оптоволокна у Саранську. Кадри, як щось сильно палає та зафіксований момент прильоту невідомих дронів поширили російські телеграм-канали. Зокрема, що Москву та область атакували ударні безпілотники, повідомив і мер російської столиці. За його словами, в регіоні зафіксовано роботу систем ППО, збиття повітряних цілей і падіння уламків.
І від сьогодні в Ватикані розпочинається конклав, утаємничені вибори нового, вже 267-го папи Римського. Напередодні кардинали провели останнє перед голосуванням велике зібрання. Понад 130 виборників зачиняються в Сикстинській капелі, щоб голосувати, допоки понтифіка вже не буде обрано. Що відбувається в Ватикані в цей історичний період і коли чекати там на білий дим, маємо можливість зараз розпитати наживо в кореспондентки ТСН Наталі Нагорної. Вона з нами на зв'язку із Ватикану. Наталю, отже, чи зачинилися вже кардинали і коли нам чекати, можливо, першого голосування? Ну і взагалі, що там зараз відбувається, яка атмосфера?
Доброго ранку усім. Ну, кардинали ще не зачинилися. Це відбудеться сьогодні о 15:45. За Україною це буде 16:45. І в цей час кардинали рушать до молитви. І, власне, ми можемо вважати, що в цей момент і розпочнеться конклав. Хоча білий дим з он того димаря, який встановили, він невеличкий, але я вам скажу, що тут багато камер наших колег, вони вже зараз направлені в той бік в очікуванні білого диму, хоча очевидно, що сьогодні його не буде, адже і голосування сьогодні також не буде. Перші розпочнуться завтра і обіцяють, що білий дим, не точніше, дим з труби, чорний чи білий. Чорний означає, що папу не вибрали, білий означає, що маємо нового папу римського і зможемо це побачити, можливо, вже від завтра. Що тут відбувається сьогодні? У Ватикані посилили заходи безпеки, це просто відчувається. Якщо ви дивилися голлівудський фільм «Конклав», ви бачили, що там був такий момент, коли у Римі відбувається в цей момент терористичний акт. Щоб цього в жодному разі не сталося, тут посилюють заходи безпеки. Я прошу показати відео. З'явилося тут від ранку дуже багато карабінерів, поліції, прийшло багато волонтерів, які мають забезпечувати захід, представники армії. Ну і також чергують представники Червоного Хреста та швидкі допомоги про всяк випадок. Поки що тут ще дуже рано. Ми чекаємо, що журналісти навіть почнуть сюди сходитися ближче до 3-ї години. І власне, ми сподіваємося, що буде зв'язок, тому що людей тут буде надзвичайно багато, і зв'язок навіть трошки приглушують, тому що ця церемонія має бути секретною. Настільки секретною, що наші папи навіть не їдять цілу курку і п'ють з прозорих стаканів. Чому, розкаже моя колега Неллі Ковальська вже о 10 ранку, і більше подробиць буде далі. Свята.
Дякую тобі, будемо чекати. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна, яка цього тижня разом з Нелі Ковальською будуть висвітлювати вибори глави католицької церкви у Ватикані, то ще не раз їх побачимо в ефірі.
Ну а далі в об'єднаному марафоні про те, як росіяни активізувалися на Покровському напрямку і що далі, про унікальну операцію зі збиття літака українським морським дроном, чи стала авіація ворога ще вразливішою. Ну і про важливість для окупантів траси Донецьк-Запоріжжя, чому вони так рішуче на неї націлились.